Українські правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства колишньої нардепки Ірини Фаріон. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. У дописі відомство оголосило прикмети підозрюваного: вік близько 20 років, зріст 170-180 см, худорлявої статури. На момент скоєння злочину чоловік був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої була футболка червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові панама темного кольору з емблемою по центру широкими полями, а на ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, на руках червоні рукавиці. У МВС додали, що якщо хтось володіє інформацією, яка допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування зловмисника, тоді необхідно зателефонувати на оперативну лінію 102. Крім того, у відомстві закликали українців не вживати жодних заходів для самостійного затримання розшукуваного чоловіка або схожої на нього особи. Напередодні у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що з'являється все більше даних щодо вбивці Фаріон. За його словами, розслідування цієї справи є складним процесом, але всі необхідні сили задіяні.
Важкий процес, але всі необхідні сили задіяні і з'являється більше даних щодо виконавця цього злочину.
Нагадаю, 19 липня у Львові стріляли в Ірину Фаріон. За даними ЗМІ, їй вистрелили у скроню. Жінку забрала швидка. Пізно ввечері 19 липня стало відомо, що медики не змогли врятувати життя мовознавиці, та вона померла у лікарні. Спочатку правоохоронці напад на Фаріон кваліфікували як замах на умисне вбивство, але після її смерті справа була перекваліфікована на статтю про умисне вбивство. І за словами Клименка, правоохоронці продовжують працювати над встановленням деталей вбивства. Серед основних версій розглядаються як особиста неприязнь та громадсько-політична діяльність жертви.